Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В штабі АТО розповіли про порушення припинення вогню, а також основні осередки збройного загострення. Випробування для чиновників майже в бойових умовах. Міські посадовці вчились рятувати життя людей в разі надзвичайної ситуації. У столиці почала працювати антикорупційна рада. Що робитимуть її представники першою чергою? Біля Куренівського ринку демонтували незаконну парковку. Посадовці кажуть, далі буде. У Києві розпочала роботу антикорупційна рада, головне завдання якої – подолати корупцію серед столичних посадовців та в комунальних структурах міста. Як планують боротись з хабарниками, у розповіді наших журналістів.
Безліч завдань, мінімум часу. Боротись із нечистими на руку чиновниками розпочала антикорупційна рада. Перше засідання відкриває міський голова Віталій Кличко. Каже, усі столичні підприємства мають провести аудит діяльності за попередні роки і виявити можливі махінації.
Мене повинен почути кожний чиновник. Якщо кияни скаржаться і кажуть, що у них вимагають хабарі, а чиновники кажуть, що у нас нема корупційних схем, це знаєте, що означає? Це означає те, що ви саме берете в них участь.
Ще до створення антикорупційної ради внутрішній аудит КМДА виявив мільйонні зловживання чиновників. Нині місто очікує реакції правоохоронців.
Ми передали вже гори паперів з виявленими фактами розкрадання і переконаний, що нечисті на руку чиновники повинні бути покарані.
За словами мера, початком боротьби з корупцією стало перше в історії публічне обговорення міського бюджету та проведення прозорих тендерів на закупівлю робіт та послуг. А вже влітку у столиці має повноцінно запрацювати система електронного уряду.
Зараз ми переходимо до системи Smart City, де буде електронний бюджет міста Києва, в якому ми зможемо побачити відкрито всі надходження і всі видатки, для того, щоб уникнути зловживань.
Крім того, серед основних напрямків антикорупційної політики міста – контролювати, чи використовують посадовці службове становище та майно у власних цілях, та навіть врегулювати порядок отримання подарунків.
Пропонується визначити розмір, формат допустимих подарунків, пожертв, облік їх, реєстр, забезпечення жорсткого контролю за своєчасністю та повнотою декларування майна, відповідно доходів, благ, що підлягають декларуванню посадовцями чи членами їх родин.
До складу антикорупційного органу увійшли не лише представники КМДА та депутати Київради, а й громадськість, яка вноситиме власні пропозиції щодо протидії корупції.
Багато скарг, власне кажучи, на департамент архітектури та містобудування, Стосовно того, як отримувати дозволи на розміщення, наприклад, там торгових точок, реєстр власників рекламних бордів має бути відкритий. Тобто кожний, хто хоче, він може зайти і подивитись, кому конкретний борд рекламний належить, яка його площа і скільки він сплачує в бюджет міста.
Вже до 1 червня Рада має розробити та подати на затвердження антикорупційну програму Києва до 2017 року. Інформувати киян про свою діяльність планують через окремий розділ на сайті КМДА та сторінку у Фейсбуці. Олександра Роздорожна, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
За повідомленням штабу АТО, незаконні бандформування продовжують збройні провокації проти українських військових на сході України. З опівночі й до 18 години бойовики 26 разів порушили режим припинення вогню. Основна активність фіксувалась на Донецькому та Маріупольському напрямках. Тут позиції силовиків було обстріляно з танка, артилерії, мінометів та озброєння БМП.
Також з 14:00 до 14:30 в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення між патрульно-мобільною групою українських десантників та підрозділами противника. Під натиском бійців АТО ворог відступив. О 15:50 бойовики розпочали мінометний обстріл Широкіного. Крім того, по цьому селищу бандити вели вогонь із 122-мм артилерії, а о 16:15 по ньому били з танку. Продовжуючи провокації, російсько-терористичні угруповання о 16:30 розпочали бій проти наших сил в Широкіному.
Тренінг з тактичної медицини для представників столичної влади влаштували на полігоні під Києвом. Очільники міста та районів зі своїми заступниками вчились надавати першу медичну допомогу у надзвичайних ситуаціях. Тренування проходили в умовах, наближених до реальних.
Майже справжні вибухи, постраждалі максимально реально імітують поранення. Закривавлених людей з місця надзвичайної події виносять у безпечне місце, зупиняють кровотечу, перетиснувши артерію джгутом, на рану накладають пов'язку.
Цела, все хорошо. Все, ты цела, все нормально. Немножко царапнула ножку. Все, все.
Здається, першу допомогу надають фахові медики, однак ними виявилися керівники міста та районів. Так вони на практиці вчилися рятувати людей у критичних ситуаціях.
Такі події не відбуваються планово і, завдячуючи інструкторам, ми принаймні знаємо першочерговість і послідовність дій в разі виникнення таких ситуацій.
Новітні медичні засоби, які збільшують шанси тяжких поранених на виживання і полегшують їхні страждання, демонструють організатори тренінгу. Їх вони перейняли зі стандартів НАТО, тепер хочуть закупити для військових в АТО. Наприклад, спеціальний пістолет для внутрішньокісткового доступу застосовують, коли протягом 90 секунд бійцю, що стікає кров'ю, не вдається поставити крапельницю, а його тиск катастрофічно падає. Тоді її ставлять прямо у кістку ноги.
Я ставлю пистолет для внутрикостного доступа, извлекаю Предохранитель. И потом легким движением я вгоняю иглу в кость.
Далі до цієї голки під'єднують крапельницю. Її вміст потрапляє до кісткового мозку, а вже звідти до артерій. Таким чином не втрачаються дорогоцінні секунди для порятунку життя. Цій процедурі вчилися і столичні посадовці.
Я думаю, что в этих всех процедурах абсолютно нет никакой сложности. Самое главное — знать алгоритм действий и четко соблюдать правила, которые прописаны, ну, будем говорить, прямо на кровью, человеческими жизнями, тем горьким опытом, который существует.
Таких засобів наша армія поки що не має. Їх хочуть придбати волонтери.
Ми будемо обов'язково це закуповувати, особливо для сил спеціальних операцій. Це високомобільні групи, які працюють у відриві від лінії фронту. І там дуже важливо вчасно надати допомогу.
Скоро у бійців з'являться і сучасні опікові пов'язки, якими користуються військові НАТО. Вже є домовленості на придбання партії у 5 тисяч штук.
Она максимально отводит тепло из зоны ожога, и за счет этого, если она наложена очень быстро, в течение там 2-3 минут, потому что степень ожога усугубляется еще минут 20-30 после ожога, потому что температурная реакция происходит. А она отводит тепло, и поэтому происходит изменение степени ожога, допустим, с 2Б на 1Б.
А якщо вже накладену пов'язку підпалити, тіло не відчує тепла і залишиться холодним. Ці засоби бувають навіть розміром із простирадло, яке можна закривати все тіло обгорілої людини. Як швидко і правильно їх накладати, тепер також знають столичні очільники. Бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій нині мають всі, наголосив Віталій Кличко.
Украина живет в состоянии военных действий, и случаи подрывной деятельности, террористических актах, к большому сожалению, случаются. Как себя вести, каким образом сообщить о чрезвычайных ситуациях милиции, в этом ключе проходит сейчас обучение.
Світлана Жайронок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Українські волонтери налагодили новий тип матеріального та медичного забезпечення військових. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час робочого візиту до Чернігова. За словами глави держави, 80% українців долучились через волонтерство до допомоги армії.
Там, де сьогодні бюрократи українські в інших міністерствах ще не почали запрягати, українські волонтери вже налагодили абсолютно новий тип речового забезпечення, харчового забезпечення, медичного забезпечення. І ціни виявляються на 30% дешевше, коли купують волонтери. І терміни скорочуються вдвічі.
З 1 травня кубометр холодної води та її відведення обійдеться киянам в 10 гривень 24 копійки. Сьогодні Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, підвищила тариф на централізоване водопостачання та водовідведення для Київводоканалу на більш ніж 37%. У тариф також закладено матеріальні витрати на обслуговування квартирних водомірів. Відведення гарячої води коштуватиме 4 гривні 82 копійки за куб. Постанова Нацкомісії ще має пройти реєстрацію у Міністерстві юстиції. Боротьба з нелегальним бізнесом триває. Черга дійшла і до незаконних парковок. Першу поруч з Куренівським ринком вже ліквідували. Влада наголошує, така доля чекає на кожну нелегальну автостоянку.
Від паркану залишилася лише гора металевих решіток, демонтують і споруду для охоронців. Парковка, що існувала тут близько 10 років, незаконна. Господар діями влади обурений, але в Київблагоустрої, кажуть, винен сам.
Еще 2 года назад он был, то есть у него были оформлены документы с коммунальным предприятием «Киевтранспарксервис», вот, и он осуществлял свою деятельность законно. После этого он решил, что ему платить не имеет смысла, вот, и не заключал дальше договора, а работал по-черному.
Нещодавно парковку відвідала інспекція, але прохання пред'явити документи про право на підприємницьку діяльність господар проігнорував. Перехожі, роздивляючись залишки паркану, підтримують наміри влади дисциплінувати вуличний бізнес. А господар мав з самого початку оформлювати все за законом.
Я за це, що все не оформлено, що зносять і забирають і вивозять.
Через суд пускай платит государству. И все. И пускай бы стоянка была, и рабочие места б людям были, и машины б стояли под присмотром, и деньги в бюджет бы шли.
На знесення парковки столична влада йти вимушена. В міській адміністрації кажуть, господар мав усі шанси оформити бізнес офіційно. Це зараз наполегливо рекомендують зробити і іншим сірим підприємцям, уклавши договір з «Київтранспарксервісом». Інакше – демонтаж.
В Киеве 400 площадок, более 400. 180 из них заключили договора и спокойно работают с киевской администрацией, платят парковочный сбор, никаких проблем у них нет. С кем не пришлось, мы будем площадки эти сносить и отдавать их тем бизнесменам, которые готовы работать легально, открыто, собственно говоря, платя налоги в бюджет.
За словами першого заступника голови КМДА, через нелегальні парковки щорічно до столичного бюджету не потрапляє майже 25 мільйонів гривень. Нова ж автостоянка на 60 машиномісць, яка має невдовзі з'явитися на місці знесеної, збагачуватиме міську казну щороку на 90 тисяч гривень. Івана Біличенко, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Перевізники та автомайданівці мітингували під стінами Міністерства інфраструктури. Учасники акції вимагали люстрації та звільнення начальника управління Укртрансінспекції у місті Києві Олександра Гринюка. Тему продовжить Наталя Сарданова.
Біля Мінінфраструктури сигналять автомайданівці. Кажуть, приїхали сюди, аби підтримати столичних перевізників.
В Автомайдан тоже обратилось очень много ребят с ЖД вокзала в данном случае, что ходят, берут, облаживают их данью. Поступило очень много информации. Мы ее сейчас проверяем.
У хабарництві та корупції на дорогах пікетувальники звинувачують керівництво управління Укравтоінспекції у місті Києві, зокрема його начальника Олександра Гринюка. Чиновника вимагають люструвати та негайно звільнити з посади.
Относительно перевозчиков, как они говорят, он обложил их данью, так сказать, по всей вертикали, проверки, лицензии. Ну, сейчас проверки отменили, их пока нет.
Фактично, анулювання ліцензій, видача дозволів та зняття чи ставлення маршрутників на самий маршрут – це дуже цікава та довга схема, тема якої взагалі ніяк не піднімалася.
Щоправда, знайти постраждалих перевізників серед мітингувальників виходить не одразу. Більшості людей, які стверджують, що прийшли підтримати водіїв, озвучити вимоги не вдається.
Не буду я інтерв'ю давати. Сережа, давай.
Я не знаю, мне дали плакат, я держу.
Ти не знаєш, що тут, чому ти тут стоїш?
Ну, знаю, как и все. Стоят. Ничего.
Утім, деякі все-таки визначили, що правда, у них до міністерства свої претензії.
Хай передивляться ціни на всі маршрутки, та 5, та 4, там 3. Їдеш дві зупинки, 5 гривень платиш. За що, про що? Нічого не ясно.
Я не хочу платити більше за проїзд, щоб це попало пану в кишеню.
Серед купи мітингувальників перевізника знайти таки вдалося. Пан Костянтин кермує біля залізничного вокзалу. Розповідає, транспортній інспекції данину доводилось сплачувати щомісяця.
Собирали по 250 гривен на транспортную инспекцию, как бы на штрафы они собирали. Но на самом деле штрафы никто не эти не оплачивал, а шло все ему в карман.
У міністерстві мітинг не проігнорували. Його представник запевнив, віднині тут розпочали активну боротьбу з корупцією та хабарництвом.
Починається люстраційна перевірка всіх начальників територіальних управлінь, зокрема і міста Києва.
Как с перевозчиком по 250 гривен.
Так, і відповідним чином, відповідно до процедури, до закону, це буде зроблено. Будь ласка, слідкуйте. До речі, цю перевірку робить не наше відомство. Ми її тільки призначаємо, роблять інші структури.
Найближчим часом не надокучатиме перевізникам і сама Укравтоінспекція. У міністерстві запевнили, спочатку структуру реорганізують, а згодом й ліквідують зовсім. Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Близько 1200 покинутих та непридатних до експлуатації автомобілів на вулицях та у дворах столиці зареєструвало КП «Київдорсервіс». Підприємству вже вдалося прибрати 6 покинутих автівок. Сьогодні на штрафмайданчик відправили ще одну.
Цей напіврозвалений автомобіль стоїть у дворі на вулиці Матаюка кільканадцять років. І таких по місту чимало. Вони не лише псують краєвид, а й створюють незручності для мешканців. Вирізнити такі машини серед інших просто.
Мають ознаки безгосподарності, тобто відсутність державних номерних знаків, поганий технічний стан, Аварійний стан, які заважають проїзду на вулицях, особливо це у дворах, на дворових проїздах.
Відбуваються такі зачистки за заявками жителів столиці. За 3 дні до евакуації автівки працівники «Київдорсервісу» мають повідомити про це можливого власника.
Власник можливий, якщо він є, попереджується про необхідність переміщення даного транспортного засобу на майданчик тимчасового зберігання.
Представники місцевої влади, ЖЕКу та міліції спочатку мають скласти протокол. Після цього автівку забирають на штрафмайданчик. На місці залишають ще одне оголошення з інформацією про те, де автомобіль потім можна знайти, якщо власник схопиться. За процесом стежать і представники громадських організацій.
Зараз те, що відбувається, просто фіксується все, і якщо виникнуть якісь негаразди, людина може просто до нас звернутися і отримати всю інформацію. Фото, відео.
Загалом на таку процедуру прибирання «Київдорсервіс» витрачає від 300 гривень. Тому, якщо власник вирішить забрати свою машину з тимчасової стоянки, йому доведеться компенсувати ці гроші. Повідомити про покинуті авто у дворах кияни можуть до міського контакт-центру за номером 1551. Вероніка Сектим, Євген Товкай, телеканал «Київ».
У рамках проекту «Київські парки» до Дня міста столична влада планує оновити три зелені зони. Про це під час прямого зв'язку у міському контактному центрі розповів головний архітектор Києва Сергій Целовальник. Міський план реформування паркового господарства має охопити 23 зелені зони столиці.
Поліпшити інфраструктуру, освітлення, доріжки, дитячі та спортивні зони та навіть встановити відеонагляд і Wi-Fi. Аби по-сучасному облаштувати київські парки, зі столичної казни спрямують понад 30 мільйонів гривень. Залучатимуть не лише бюджетні кошти, а й екологічних фондів, інвесторів, меценатів та волонтерів. Три зелені зони – парки імені Пушкіна, Дарницького шовкового комбінату та Труханів острів – планують оновити вже до Дня Києва.
Делается для того, чтобы в этих парках можно было реально отдыхать, пользоваться ими, а не бояться вечером туда выходить. Из-за отсутствия освещения, из-за отсутствия скамеек, из-за вытоптанной зелени. Мы хотим вдохнуть туда жизнь, которая может быть приятна для отдыха, и в то же время мы сможем привлечь инвестиционные деньги или меценатские деньги.
Головний архітектор Києва закликає містян активно долучатися до обговорення змін у назвах вулиць. За останні три засідання профільна комісія розглянула перейменування майже півсотні столичних вулиць.
Причем это очень все обсуждаемо, и на комиссии присутствуют не чиновники, а там директора Института памяти, директор Института памяти, там представители громадскости, там идет серьезный разговор.
Найближчим часом місто активно займеться адресними табличками та вуличними показчиками.
Мы будем выискивать средства для этого. Нужны средства, потому что любая такая работа, она затратная. Нужны материалы, нужны краски, нужна эмаль, если это эмаль, нужны пластики, если это пластик, порошки и прочее. Будем рассчитывать на то, что в этом году хотя бы центр города мы охватим новыми табличками.
Як виглядатимуть майбутні таблички на столичних будинках, також вирішуватимуть спільно з громадою. Для цього планують провести відкритий конкурс. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Київський академічний театр опери та балету для дітей та юнацтва проінспектували. Нещодавно в ЗМІ з'явилося журналістське розслідування щодо діяльності театру, його репертуару та кваліфікації керівництва. В КМДА відреагували миттєво, неочікувано відвідали заклад. Заступниця голови КМДА Ганна Старостенко пройшлась театром, поспілкувалася з його працівниками та директором. Міська влада створить робочу групу, яка надасть фахову оцінку діяльності закладу. Вона складатиметься з фахівців театрального мистецтва, представників департаменту фінансів, експертів з відділу кадрів та департаменту внутрішнього аудиту і депутатів Київради. В разі виявлення порушень міська влада вживатиме відповідних заходів, сказала Ганна Старостенко.
Ми наполягаємо на тому, щоб наш Київський академічний театр опери та балету для дітей та юнацтва в першу чергу працював на ту цільову аудиторію, яка визначена статутними документами. На сьогодні тут працює надзвичайно велика кількість людей, які фінансуються з київського бюджету, і ми, як представники київської громади, маємо контролювати, на що йдуть ці кошти і чи використовуються вони за призначенням, і чи отримують кияни якісний театральний мистецький продукт.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Сергія Дойка. Сергію, вам слово.
Дякую, Ростислав. В нашій передачі ми традиційно будемо підсумовувати день, що минає, і зосередимо увагу вашу, в першу чергу, наші шановні глядачі, на тих подіях, які сьогодні найбільш обговорюються, дискутуються, щодо яких, ну, немає якоїсь такої, <clears throat> можливо, єдиної позиції або єдиного тлумачення. Гість буде в нашій передачі цікавий. Це Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони України у 8-11 роках, народний депутат України кількох парламентських скликань. Це відверта дискусія, це безпосередньо всі ті моменти, які найбільш сьогодні нас турбують. Долучайтеся, я переконаний, розмова вам сподобається.
Підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 23-й годині. Далі ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. У ці хвилини у Львові відбувається товариський матч Україна-Латвія. Рахунок на цю хвилину поки 0-0. А тим часом київський «Будівельник» на мажорній ноті завершив регулярний чемпіонат Суперліги, обігравши в останньому матчі Одесу. І це при тому, що, відчуваючи дихання матчів плей-офф, Віталій Черній не виставив на гру ключових виконавців – Лукашова, Буцького, Забірченка та Анісімова. Натомість центровий «Будівельника» Костянтин Анікієнко вперше в сезоні пробів на паркеті півгодини, віддячивши тренерському штабу за довіру дабл-даблом. 13 очок і 15 підбирань. «Будівельник» переміг з рахунком 77-60.
Мы особых целей не ставили по этой игре. Я дал, наверное, полную свободу действий игрокам и посмотреть, как они будут играть, как они думают, как видят свою игру. Мы закомплексованы и играем по рельсам, да, играем. Вот нужно комбинацию сыграть, играем комбинацию. Без комбинации вот здесь вот уже полет мысли, наверное, не очень большой.
Також сьогодні стало відомо, що у плей-офф Української суперліги візьме участь не 8, а 6 команд. З тих клубів, що претендували на цю стадію змагань, Ферро та Говерла не змогли погасити заборгованість перед Суперлігою. Таким чином, лідери турнірної таблиці «Хімік» та «Будівельник» розпочнуть боротьбу одразу з півфіналів, а от четвертьфінальні пари складуть Дніпро Миколаїв та БК Київ Черкаські Мавпи. Їхні матчі відбудуться з 2 по 13 квітня. У Києві відбувся перший етап чемпіонату України зі спелеотехніки. Цей вид спорту мав би передбачати швидкісний спуск до печери, а насправді 45 учасників чемпіонату з 8 регіонів України лізли вгору на скелелазному стенді. Імітувати штучну печеру немає сенсу. Все одно рух спортсменів що у скелелазанні, що у спелеології відбувається у напрямку вгору додолу. Тож цілком слушно, що трасу змагань проклали на стенді для скелелазання. Дослівно, спелеотехніка – це спосіб доступу у печери. Змагання у вертикальній площині на швидкість – це можливість з'ясувати ступінь готовності до випробувань. За підсумками першого етапу у жінок найкращою виявилася Лілія Кіосєва, у чоловіків Володимир Арбузов. Останній разом з Кирилом Марковським виграв першість у двійках. Ростислав Радіонов став переможцем серед юніорів, а Катерина Дайнеко – серед новачків.
Соревнования всегда очень часто отличаются. Скалолазные соревнования тоже отличаются от скал, потому что здесь зацепы. Но это соревнования, это тренировки. И если ты не тренируешься здесь, то в пещере ты не сможешь ни подняться, ни спуститься. Тренировки нужны. Да, здесь более комфортные условия, но тем не менее на командных этапах у нас будет один из этапов пронести ведро воды. Очень аккуратно, не разлив. Это почти так же, как в пещере, чтобы не уронить мешок на товарища.
Українські спортсмени з вадами слуху знову здобули нагороди на Дефлімпійських іграх, які зараз відбуваються у Ханти-Мансійську. У другий день змагань наші лижники Андрій Андріїшин, Павло Мандзюк, Володимир Пишняк виграли срібло в естафеті. Це вже третя нагорода для України на цих змаганнях. Наша команда посідає зараз четверте місце у загальному заліку.
У Києві відбувся третій дитячий турнір з плавання, організований Лігою дитячого плавання України. Вік учасників від 5 до 15 років. Цього разу організатори надали можливість змагатися не тим дітям, які регулярно долають кілометри на блакитних доріжках у спортивних школах, а тим, хто відвідує секції у клубах і фітнес-центрах. Але й серед цих юних спортсменів боротьба мала запеклий характер. Утім, щастю не було меж не лише для тих, кому вдалося торкнутися бортика першим. Ці старти провели за американською системою, за якою нагороджують більшу кількість учасників на кожній дистанції.
Мы организовали свою таблицу рекордов по Лиге детского плавания Украины. И любой ребенок может показать такой результат, который будет рекордным среди детей, которые участвовали на наших соревнованиях. Это, соответственно, повышает его престиж.
Сам кайф, когда ты в воде. Вот мне, например, родители не хотели отдавать на плавание, но я их уговорил, и вот теперь я занимаюсь профессионально. И меня здесь все устраивает. Ну, и мне в кайф плавать, мне в кайф вода, вот это все. Мне это очень нравится.
На цьому поки все. До зустрічі.